Не поспішайте виправляти інших, якщо ви не заглядали до словника наголосових ідіотизмів Святослава Караванського. Ви можете знайти цей словник у його праці «Ідіотизми сталінської ярижки в державній мові України». Святослав Йосипович чітко пояснює, які словники необхідно вважати окупаційними і як зближувачі мов накидували потрібні їм наголоси. Якби не штучне втручання у нашу мову, сьогодні ми мали мовчанку, тріпати чи літургію. Або, скажімо, в українській мові завжди був простий, доки у словниках не з'явився подвійний наголос. Простий і простий. Звісно, щоб наблизити до російського «простой». І ми вже так звикли до «простий», що наголос на перший склад здається нам чужим. Те саме і з подушкою, яка завжди мала наголос на приросткові. Після реформ утвердили подвійний наголос і подушка, і подушка. А подекуди і з єдиним «подушка», як і в російській. На приросткові мали б зберігати наголошення такі слова: затримка, а не затримка, заїзд, а не заїзд, закуска, а не прищеплений кабінетним наказом наголос на другий склад закуска. А ще мав би бути душний, а не душний. Святослав Караванський вважав, що з погляду мовної соборності доцільно наводити слова з кількома варіантами наголосу, двома, а то й трьома. Він обґрунтував, чому слово кладовище, кладовище чи кладовище може бути з трьома наголосами. А ще, якби не спотворення, ми частіше чули хворіти і хворіти, предмет і предмет, показник і показник. Тому ми із медіа «ШоТам» нагадуємо: плекайте та поширюйте українське, читайте Святослава Караванського та відновлюйте наголоси.